Панове, всім привіт! Хто не перший рік грає в Ultimate Team, тому знайомий такий футболіст, як Райан Кент, тому що E A Sports неодноразово нагороджувала його цікавою спешл-карткою, ну і FIFA двадцять три не стала виключенням. Коли Тен Хаг приходив у Манчестер Юнайтед, я пам'ятаю, що він казав, натякаючи на Манчестер Сіті. Будь-яка ера має свій кінець. І от недавно Манчестер Сіті програли кубковий поєдинок і зараз далеко не в найкращому настрої будуть на Олд Траффорді грати проти Манчестер Юнайтед. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! вісімдесят п'ятий рейтинг, Центуріон, чотири зірки на фінтах і п'ять на неробочій нозі. дев'яносто шість швидкість, це означає, що може бути цікавим суперсабом, але удари вісімдесят, паси вісімдесят і дриблінг вісімдесят три, ну тут хотілося б трішечки більшого, погоджуюсь. Проте, якщо закинути його в основу, то ми можемо бустити йому стати стилем зіграності. І я пропоную фінішер, тому що таким чином і вибір позиції підлітає, і фінішинг дуже крутим стає. Лише дальніми ударами навряд чи зможе потішити, тому що лонгшоти вісімдесят один, але дриблінг разом із бустом від фінішера стає шаленим. дев'яносто вісім, власне, чітко стати дриблінгу і ще й спритність із балансом під дев'яносто дев'ять. Це може бути дуже весело. Ну і до нього я ще зібрав Таверньє. Власне, в збірці Таверньє всередині знаходиться Кент, якщо ви раптом не зможете його знайти. Ну і в підсумку виходить, що за шістдесят тисяч я отримую ці дві картки. Таверньє, в принципі, потрібний, якщо ви хочете заграти Кента в основі. Якщо ж чисто на суперсабу його собі придивляєтесь, то можна правого бека не збирати. А так, ну, з тих типових, як Фабіо і так далі, які грають слабше, напевно, ніж рарний Кайл Уокер, але якщо закрити позицію, то, напевно, мали би справитись із таким завданням. Відповідно, під двох нових англійців потрібно було трохи перекрутити команду, щоб у всіх була повна хімія, три із трьох. І тут дякую моїм глядачам, підписникам на твічі, які допомагали у прямому ефірі це робити. Маскерано ми закинули замість Каннаваро, Гендузі замість Маркізіо. Тренер у нас тут Ван Бронхорст з чемпіонатом Шотландії, і таким чином маємо всіх на повній хімії. Ну а далі плей-офф FUT Champions. О, Кріштіану Роналду і Джан Франко Зола. Та що ви кажете? Ано спочатку довгий пас на Таверньє, поглянемо на його модельку. Ой, а він такий худенький. Ого, ого, го. Я думаю, він буде як Кайл Уокер, а він як, він як Канцело якийсь. А, Кент на довгому рукаві, то я і не побачу по ньому. От Кайл Уокер так подобається своєю масою, він за рахунок неї може дуже добре розштовхувати суперників, а у Таверньє такого нема. Але є відбір поки. М. Аке. У нього так волосся файно гойдається, як у якогось хижака. Ну, це має бути перший гол. Джаїрзіньо не пробачає. Натягнута сітка у воротах суперника просто як струна. Звучить лиш трохи не так вона. Гендузі дуже технічно. І яка контратака зразкова без офсайду. Жаїрзіньо файно там витримав лінію центральну. І я влучаю в блок. О!
Як так? Кент і ліва. Угу. До речі, ручний підкат від суперника гарно зіграно. Безперспективно. Ого, Мбаппе. Ото на масі було. Жаїрзіньо, ну чому я так довго завантажую ту анімацію удару, не знаю, але гол. М'яч опинився у воротах два нуль, будь ласка. Закінчиться то для нього плачевно. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О-ла-ла-ла-ла. Ай. Суперник оцінив і все-таки виходить з матчу. Повага йому, повага. Санчо тут такий, Андерсар, Бролін, Мбаппе, Рібері. Гарні картки, гарна команда. Finesse shot. Ну добре, я більше не буду, бо це взагалі. Кент. Накрутив і пробив. От права нога просто удар, питань немає. Кент, як там? Де там? Біжиш, не біжиш? І знов finesse shot. Ну так. Проситься на правий фланг півзахисту, щоб правою пробивати в дальній кут. Ну але розганяти доводиться вручну, він сам не біжить відкриватися, він не рветься. Кент. Кент якось залишився з тим м'ячем і ліва нога. Ну, що стосується фінішингу, десь так одинадцять і менше метрів забиває. Два з двох. Але він, вибір позиції в нього тупенький. Тільки за один його треба вручну розганяти, щоб він реально біг. Сам він не рветься, як Жаїрзіньо Мбаппе. Кент, Кент, а звідси! О, який зараз зелений тайм фінішинг полетів, і це хет-трик, друзі! Райан Кент! До побачення, каже супернику. Сила удару дев'яносто чотири. Дриблінг тепер дев'яносто вісім. І враховуючи, що спритність і баланс шалені, він на м'ячі того й крутиться, як дикий. See you later. Небезпечна назва команди в елітних дивізіонах такі зустрічаються. Ну і по складу то не так страшно, як називалася сама команда. Але є гарні картки, є, погодьтесь. Цікаво, яка там схема буде в підсумку на полі. А ось так. Класне закидання, і Жиноля не пробачить один нуль. Ось так, всі на своїх місцях. І Жаїрзіньо. Ай-яй-яй. І! А, Яя Туре, паскуда! Який гол вкрав, який удар був. Жаїрзіньо всю свою бразильську душу вклав в той удар. То була Копакабана. Він уявив, що він на пісочку легендарного пляжу у Ріо-де-Жанейро. Оу. Але розцикав файно.
Why always me? Є. Є. Ближній. Давід Жиноля. І пішов Кент, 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 набирай. Опа! Ривочок, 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 Кент. А під Л два удар. А удар. Уф. Добре. Перехоплення таверньє якісно. І Кент. Сам. Удар. Що стосується фінішингу, ось вам ситуація. І це Кент, у якого є стиль зіграності фінішер, якого не буде, якщо ви захочете його використовувати у ролі суперсаба. Що тут зараз зіграла стата лонгшотів, дуже ймовірно, вісімдесят один так і було, тому що я навіть у штрафний майданчик не зайшов, а лонгшот йде десь там з п'ятнадцяти метрів, навіть десь між тринадцять і чотирнадцять метрів, я не пам'ятаю точну дистанцію. Тобто за меж штрафного майданчика на удари Кента навряд можна розраховувати. Кент. А! І Кент забиває три один. То все-таки гравець штрафного майданчику трохи той Кент. А може його поставити на страйкера в майбутніх матчах? Щоб він бив все тут. одинадцятиметрова позначка і ближче. Дриблінг є прикольний, п'ять зірок на вікфуті. Буде такий собі Бутрагеньо за двадцять тисяч. Ну, не такі будуть удари, певна річ. О, ривочок, ривочок. А якщо навісна передача, Кент, дальня стійка, як там? Ну, можна було і краще, зрештою я дуже близько до лицевої підбіг. І король кутових, Джайрзіньо. Ось так. Пробуємо. Кент страйкер. Мені здається, Кент на страйкері буде дуже веселим. Але треба бити десь от реально одинадцять метрів. Верон тут суперника, Мюллер, Дель П'єро, Люнберг, треба розібратися. Жіноля і на Кента проскакує той м'яч, що офсайду не було. Не було? Не було, Кент! Питання, ви бачили ту швидкість? Райан Кент вирвався і просто забив. Прямо лінійно, як п'ятий дивізіон, але влучно. І то головне, бо на табло засвітилась одиничка. Уй, Капдевіла, він фантастичний. Який відбір. Як же ж він класно забирає ті м'ячі. Жиноля на Кента. Райан з лівої. Удар, будь ласка, не гол. Чех, Чех зіграв, неймовірно. Райан Кент! Ось вам страйкер, друзі. Головне бити з близьких дистанцій, щоб грала стата фінішингу, а не лонгшотів.
Кент віддає на Жаірзіньо. Кент розганяється. Кент отримує передачу. Райан Кент. Райан Кент віддасть. Він не егоїст. Ось так. Зіграє грамотно, заробить асист. Мені дуже подобається Кент на страйкері. Він розривний. Ні, не прийняв. Не дали. Офсайд чи ні? Він зіграв на межі офсайду і прекрасно реалізував свій момент. І суперник не витримав. Швайнштайгер, де Пауль, Марко Асенсіо такий, я навіть пропустив, його не бачив. І Кент. Ух, стійка. Культурний розіграш. То не Кент там стоїть? Так, це він. Л два удар. Слабкий. Лонгшоти без шансів. І Ж нуля, біжи, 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 Давід. Оп, оп, оп. Кент, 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 Кент. Кент, Райан! Райан в дотик. Далі, ніж одинадцятиметрова позначка, поки Кент, ну, не забиває, не влучає навіть, то катастрофа. Зараз знову спроба, ні. На Асенсіо мені забиває ближній. Кент асист. Чудово зараз вони зіграли з Жаірзіньо. Мій фланг малюків, бо лівий фланг де Ж нуля Мбаппе там. Хлопці. Рослі. Ух ти, Кент. Твій шанс, Кент, вирішуй. Вирішив. Вирішив Кент! І знищив ще одного суперника три один, до побачення. Щасне Центуріон у воротах. Каземіро, Війналдо, Мартінес. Треба забирати, обов'язково треба забирати. Кент, що лівий стік? Кент. Кент! Кент! Я зіграв тупо тут. Я пробив ближній. Кент. Під право. І фінішинг. Без шансів. Але ще й анімація голкіпера тут була трошки дурненькою. О-оу. Як же ж пощастило. Файно, Кент. І. Ах. Виконуємо. Ай-яй-яй, стійка. Райан Кент. Що замагало. Ой-ой-ой. Заштовхали таке. Матч закінчився. Ну, команда. Мартінес Ромеро, я думаю, то треба зараз тим скористатися. Не буде. Корпус, корпус Мбаппе. Файно. Ну, дуже довго, дуже довго. Треба, певно, легше бити, щоб удар так ледь-ледь тиць, і воно швидше дасть. Кент, ліва. Ух, Міньян гарний сейв.
Коли далі, ніж одинадцятиметрова точка, то трохи питання до кента. Я пропускаю гол один один. Ух ти. Покарати, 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 ж нуля, ж нуля. Є. Зізу. Там офсайд міг бути. Але його не було. Міньян знову. Беллегард, Краус. Ну і Таверньє, ну не грає він як Капдевіла, не грає. Ну, певна річ, <laughs> я і такого не чекав, але просто так собі задав. Але перехоплення дав. І на Кента. Кент, віддає пас. Чудова робота, Райан. Райан Кент, друзі. Райан Кент, ліва. Біжить, біжить, біжить. І з навісом, з навісом Кент на дальню стійку. Гарно виконав навіс, питань нема. Питань нема, панове, три нуль. Угу. Та він є. Ну от перехоплення він добре дає, то я стабільно помічаю у всіх матчах. Відбору жорсткого мені трішечки йому не вистачало, але перехоплення питань нема. Райан Кент, друзі. Райан Кент. Але дриблінг в нього, але дриблінг в нього, друзі. І finesse shot теж дає. Якщо зблизька, він може дати. Все, що от одинадцять метрів плюс-мінус, де реєструється саме стата фінішингу, Кент справді прикольний. десять нуль, найкращі нагороди забираємо, але відкрию з них я, можливо, тільки мегапак, а рарний і джамбо залишу собі на Team of the Year. За дев'ять матчів, перший з яких Кент провів на флангах, він забив чотирнадцять голів і віддав чотири асисти. Дуже навіть результативно, як на мене, не забуваємо за ціну до двадцяти тисяч. Так, справді він приємним був, його моделька на таку Script еф сі схожа, дуже швидко рухався на м'ячі, дриблінг під дев'яносто дев'ять справді відчувався, враховуючи саме стиль зіграності фінішер, який йому забустив. Що стосується суперсаба, то тут можуть бути питання і по фінішингу, бо він не буде вже таким шалено, напевно, забивним, тому що тут аж плюс п'ятнадцять бачимо, і по дриблінгу, можливо, буде не настільки різким. Тут вже хіба спробуєте самі, але швидкість від нього нікуди не дінеться. Спритний малий. З мінусів його, можливо, можна назвати лонгшоти, бо справді дуже криво летять дальні удари. І сила п'ятдесят шість. Якщо потрібно поштовхатися, Кент програє таку штовханину центральним захисникам без шансів. Але якщо суперник хоч трішечки провтикає ваш стартовий ривок, то Кенту навіть не потрібно буде штовхатися. Він вилітає, відривається, і це круто. Таверньєр, пише Вікіпедія, а не Таваньє, як я сказав до цього. Як якогось француза я його озвучив, вибачайте. вісімдесят сьомий рейтинг, цікаві стати насправді по всьому, крім самого дефу, а він же ж захисник.
Ну і відборів як таких мені трішечки не вистачало, можливо, тому що маси йому саме модельці не вистачало. Він не настільки жорсткий, як той же Кайл Уокер, але перехоплював м'ячі добре. Як би там не було, якщо це варте Кента в основі, то з Таверньєром можна грати. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забувайте за лайки і напишіть в коментарях, як вам Кент, якщо збирали. Почуємось, побачимось, бережіть себе.